п'ятдесят фактів про Україну, які ви могли не знати. Поблизу Мелітополя у Запорізькому степу знаходиться таємничий комплекс Кам'яна могила, який старіший за єгипетські піраміди. Найпершу конституцію в світі створив українець Пилип Орлик п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Наприкінці десятого століття у Києві з'явилася перша кам'яна церква Київської Русі – Десятинна церква. Україна, а саме Львів – батьківщина газової лампи. Найдавнішим відомим поселенням Черкаської області та взагалі всієї України вважається Межиріцька стоянка, розташована в селищі Межиріч Канівського району. Український винахідник побудував перший в світі гелікоптер. Україна – батьківщина нобелівських лауреатів, наприклад, економіста Семена Коваля. Олександр Довженко створив одну з найкращих кінострічок світу «Земля». Картинами Марії Примаченко захоплювався Пабло Пікассо. Вони виставляються у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі та Празі. Український художник Іван Марчук увійшов до сотні геніїв сучасності. Він посів сімдесят друге місце в цьому рейтингу. Пересопницьке Євангеліє – рукописна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва. Статус лаври мають лише шість монастирів у світі, три з них знаходяться в Україні. В Україні знаходиться унікальна колекція вин Масандри, до якої входить близько одного мільйона пляшок. Україна – найбільша країна в Європі з площею шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Місто Дніпро по праву вважалося космічною столицею ес ер ес ер. Там було винайдено найбільше космічних апаратів. Під керівництвом Сергія Корольова запустили перший штучний супутник Землі та відбувся політ Юрія Гагаріна у космос. В Україні є більше ста двадцяти п'яти тисяч історичних археологічних пам'яток, музеїв та десять мільйонів експонатів. В Україні винайшли гаджет, який дозволяє дистанційно грати зі своїм домашнім улюбленцем. В Україні працює близько ста вісімдесяти п'яти тисяч розробників та чотири тисячі ай ті-компаній. В Україні проживає найсильніша жінка планети Ольга Лящук. Вона подолала двісті сорок метрів, несучи перед собою вісімдесятидвохкілограмовий мішок. Український літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» є найбільшим літаком у світі. Він перевіз найбільший в історії вантаж двісті п'ятдесят три цілих вісім десятих тонни. Українські інженери розробили найшвидший тримісний вертоліт.
Петриківський розпис, який сформувався в Дніпропетровській області в селищі Петриківка, включений до надбання ЮНЕСКО. У конкурсі НАСА одним з лідерів став український проєкт – це літак, який може здійснювати польоти над Марсом. Українець Анатолій Турчанович – людина, яка нагодувала всі армії світу, бо саме він винайшов польову кухню. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», яку записав український композитор Микола Леонтович. Українець Микола Сядристий підкував блоху. Її можна побачити в Київському музеї мініатюр. Українська мова посіла друге місце в світі за мелодійністю після італійської, а також вона стала третьою найкрасивішою мовою у світі. Український духовний інструмент трембіта – найдовший музичний духовний інструмент у світі. В Україні найбільші в світі запаси марганцевої руди – два і три мільярди тонн або одинадцять відсотків від всього світового запасу. Син останнього українського гетьмана Андрій Розумовський був меценатом Бетховена. В Україні розташована найбільша пустеля в Європі – це піщаний масив Олешківські піски на Херсонщині. Український Южмаш виробляє найекологічніші ракетоносії у всьому світі. Перший університет Східної Європи – Острозька академія на Рівненщині, заснована в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Василем Острозьким. Україна знаходиться на одному з найбільших торгових водних шляхів Європи із варяг у греки. В Україні знаходиться найдовша гіпсова печера у світі – Оптимістична. В Україні є море, як на Мальдівах, це на заповідному острові Джарилгач, що на Херсонщині. Перший український буквар було надруковано у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Римі. Українська вишиванка стала натхненням для багатьох всесвітньо відомих дизайнерів. Українська мова є однією з найпопулярніших мов в світі і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце. Перший рамковий вулик винайшов у тисяча вісімсот чотирнадцятому році українець Петро Прокопович. Україна займає третє місце у світі з виробництва меду. Україна з власної ініціативи відмовилася від третього у світі за величиною арсеналу ядерної зброї. У місті Самбір Львівської області у храмі вже двісті п'ятдесят років зберігають мощі святого Валентина. Біля річки Ліпанки, неподалік Нікополя, можна почути одне з найбільш рідкісних явищ у світі – співучі піски. Ілля Рєпін народився на Харківщині, і хоча він вважається російським художником, він створював картини на українську тематику і навіть намагався створити український стиль у мистецтві.
Першу кав'ярню у Європі відкрив українець Юрій Кульчицький. Йому вдалося врятувати Відень від османської облоги, за що він отримав значні запаси кави та будинок, де згодом відкрив першу кав'ярню. Українська статуя Батьківщини мати вдвічі вища, ніж статуя Свободи та бразильська статуя Христа Спасителя. Вважається, що одним з перших у світі демократичних утворень була Запорізька Січ. Єдиний у світі музей тролейбусному талончику знаходиться в Києві, а також єдиний у світі пам'ятник сміттєвозу знаходиться теж у Києві. Найбільшу кількість монументів, встановлених культурному діячеві, належить українцю Тарасу Григоровичу Шевченку. Всього їх тисяча триста вісімдесят чотири у тридцяти п'яти країнах світу. Ну що ж, як ви побачили, Україна – це справді велична і прекрасна держава, яка приховує в собі дуже і дуже багато таємниць. Я надію, що з п'ятдесяти фактів ви відкрили для себе щось нове. Це був канал П В П В У. До нових зустрічей!